Анна Стаднік не сьогодні. Читає Ян Брас. Крізь залізну слизьку решітку в камеру заглядав щербатий місяць. Йому, як і томику, було не втямки, чому її мешканець лежить під першим лобом стіну з полущеною фарбою. Та фарба має бридкий колір чи то багна, чи то гною, сліпим по цимбалах, а вартові звикли. Ходять тут на бундючині. Так, Наче минулого тижня їхнього колегу не полоснули склом по наїденому пузі, а нема чого пляшки об голову в'язнів розбивати он хто треба скористався. Шматок заховав за пазуху і помстився. Крові було з нього, як зі свині, і вищав він так само. А в'язні раділи довго смакували ту страшну втіху, перестукуючись по поверхах. Най всі знають, що отих стало на одного менше. І що з того, що здоровий, що без вад. Зате тепер його смердюча туша годує хробаків у гливкій землі. З вікна чи пак продлубаної дірки своєї камери, Томик бачив той занехайний цвинтар. Поночі над ним сновигають невпокоєні, розсипають дурнозілля. Кажуть геть безнадійні, після третіх півнів порошки оті збирають і вдихають. Потім бігають коридорами секцій. З повітрям здоровкаються. Томику така поплава не до душі. Він вже втрачав рештки здорового густу. Приніс. Старий акуратно торкнувся томикового обличчя. Як домовлялись, він простяг худий стос, перемотаний цупкою мотузкою. Хлопець довго збирав листи паперу для поводиря. Не всі вони були чисті та неушкоджені. Старий хмурив брови й прицьомкував. Він обмацував кожний листок, нюшив, як звіру пійману здобич, відразу визначаючи його в придатні чи непридатні. Годне вам, Томик колупав за дирок на пальці. Якщо плати не влаштує діда, то йому доведеться, що чорт зна скільки стерчати в ізоляторі для зіпсованих. Кожен день гнітив його, забиваючи в голову думки про звільнення від страждань, хіба він винен? Що народився з невеликовною вадою серця, 20 років нормально жив, будував плани, здобував освіту інженера, мріяв поїхати автостопом до Скандинавії, доки не отримав повістку з військомату. Тепер, пробувши тут півроку, Томику здавалося, що то все було в іншій реальності, не з ним то був інший справжній Томик, який лишився там, з батьками і капусною, але любимою сестрою. Профкомісія швидко визнала його марним для суспільства заслав заславив ізолятор до таких самих, як він. Тут ніхто не дбав про ув'язнених. Вони всі затавровані жирним хрестом один раз і на все життя сіра роба, кеди, алюмініва миска, ложка, кухоль і плаский матрац. Бережи скарб карасику, більше не дадуть. Державі невигідно на вас витрачатися, родичі є пощастило. Побачення раз на рік. Порчених багато, але я візьму. Поводир, спершись на тростину, підвівся солом'яного настилу. Йому би прибратися дрантям закидана вся підлога. Он у кутку купа аж до поясу виросла. На шматті фанери посеред камери лежали його скарби. Не лише томик носив діду папір. Щори таки люблять. Вони шастають по вентиляційних ходах, прибігають на запах, падають прямо зі стелі. А з камери подітися нема куди кам'яні стіни їм не прогристи. Доводиться відганяти їх від себе, поки тяжкі двері не відкриють вартові. Вони навчені чекати кілька хвилин, поки грузини, скриплячи зубами, не повискакують з камер і не розбіжаться усебіч. Місцеві називають в'язницю щуроловкою, і томику дуже скоро стало зрозуміло це не лише через грозунів. Коли підемо. Томик прикусив губу. Не підвещуватися, не благати, не жалітися. За сорок років старий бачив і не таке. Скільки невпокоєних вештаються ізолятором завдяки поводирю?» завідувач викликає чистильщика з найближчого села, і він щоразу їде сюди довше, відбріхуючись невідкладними справами. Так, ніби в селі більше паторочі водиться, ніж тут. Якби вони не обридали працівникам ізолятору, ніхто не рипнувся б. Стражденні душі хочуть на волю і, як колись, будучи людьми, хотіли повернутися у світ корисних. Поспішаєш? Дід зайшовся гавкаючим кашем. Ненавиджу сезон припливів. Від холоду та сирості загострюються старі болячки. Він сам, як стара болячка, худий, скоцюрблений, блідий, весь у пігментних плямах. Без очей. Повіки криво шив хірург. Томику розповідали про нього байку. Молодим поведир був дуже гнучкий і верткий, кочував з бродячим цирком, показував чудеса, гутаперчивості на канаті, а вночі так само спритно й вправно пролазив у вікна. Швидкий і легкий заробіток зробив його настільки безтурботним, що одного разу він, не переконавшись у відсутності господарів, проник у дім. А там бабця на Софі шкарпетки перед телевізором в'язала. Перелякана жінка налетіла на нього і по спиці в кожне око встромила. Томик, рво озираючись, пропустив старого в коридор. Чого смиканий такий? Думаєш, хтось відмовляти прибіжить? Наївний. Усі знали, навіщо поводир водить ув'язнених до ланцюга печер. Керівництво не заперечува нема людини. Немає проблеми. Їхня жахлива мовчазна згода давала карт-бланш втікачам. В'язні воліли не лізти зі своїми смішними втіхами і жалюгідними аргументами. Вирішив і вирішив може, там справді краще. Тростина старого гостро цокала по вимощеній каменем підлозі. Томик пройшов сомнамболою коридором, спустився на подвір'я, перетнув прогулянковий майданчик. Цок, цок, цок. Якби в нього був годинник, що відраховує його час, то хвилинна стрілка ходила б із такою ж швидкістю. Ти добре подумав. Поводир знав, як складно зважитись на останню прогулянку. Хлопець мовчки ступив у широку тріщину, що криво чорніла на сірувато сріблястій скелі. Камінь іскрився у місячному світлі. Самотній серп, наче навмисно, не ховався за хмари, прощався. Куди розігнався, герою, пусти мене першим я йтиму й говоритиму, скільки кроків у який бік, коли пригнутись, коли повсти. Зрозумів. Зрозумів. Старий вів його до глибокого урвища. Кажуть, воно утворилося від вибуху підземних газів, тому з сірниками туди ніхто не ліз. Навіть якби вони в когось були. Про ліхтарики й говорити нема чого. Якось один відчайдух. Вмовив невпокоєного провести його до урвища, вони хоч слабко, але світяться у темряві. Невідомо, чи невпокоєний трапився лихий, чи в'язень чимось його образив, через кілька діб знайшли його біля скелі, торочив щось про тисячі очей в стіні, що спостерігають за нами. Ноги тремтіли не від холоду. Кумедно, але хлопець боявся оступитися, поранитися, померти в непроглядній темряві. Стікаючи кров'ю у вузькому лазі. Слухаючи вказівки повадиря, томик пробирався навпомацки до хибної свободи. Але чомусь йому ставало лячно, а не спокійно. Нутро ще скрутило в тугий вузол, у горлі лоскотало, зуби стукотіли, все це гальмувало рухи хлопця. Зараз опустіся на карачки і повзи. Попереду шелестів повадир. Що ви робите з папером? Він захотів відволіктися. Я пишу історії та передаю їх другу на валю. Ви жартуєте, Томик аж зупинився. За стільки часу в мене накопилася маса історій, та й практикуватися було коли. По складно писалося, а потім наловчився. І мої каракулі стали більш-менш зрозумілі. Навіщо це вам? Там мої історії читають. Ось надрукують збірку. І виявиться. Що не такий, я вже і марний? Він хрипко засміявся. Про тебе також напишу. Було б що писати, та й. В тебе ж хтось є там? не питав, стверджував поводир. Хіба вони не заслуговують дізнатися, що з тобою сталося? Коли тебе не знайдуть на наступний день, їм відправлять повідомлення помер від пневмонії такого-то числа. І довідку прикріплять з лазарету. А керівник. Заповнить бланк і додасть до твоєї справи. Через три роки картонну теку разом із сотнями таких самих закинуть у піч чи спалять за цвинтарем. Він згадав маму їй заплакані очі, плямисту шию, обличчя вона вкривалася червоними плямами, коли нервувала чи сміялася. Згадав, як вона міцно до хрускоту кісток обіймала його на прощання, як вона переживе його смерть. Чи переживе. А що буде з ним потім? Може, його невпокоєна душа тинятиметься під товстим муром ізолятора, лякаючи вартових, чи буде приходити до в'язнів у камеру, щоб нагадувати про гірке буття після смерті? Ні, не треба думати про це. Він не прийняв рішення. Його жалюгідне життя все ще належало йому, і тільки він може припинити чи продовжити страждання. Томик подолав вузький лаз і опинився у просторому гороті. від побаченого він застиг, задерши голову й роззявивши рота. Тисячі світлячків обліпили слизьке склепіння та стіни, випромінюючи блакитне світло. Небо під землею, шматочок чумацького шляху в братській могилі. Томик обережно доторкнувся до комашки, від чого та струснула крильцями і злетіла у повітря. Звідки ви знаєте про це місце, ошелешено прошепотів він. Мене так само привели сюди багато років тому. Як тут гарно, можу лише уявити. Проте я чую, як вони тихенько стрекочуть, перемовляються між собою. Поводир підніс палець до томикових вуст. Послухай, вони схвильовані нашою появою. Комашки замерехтіли, переміщаючись невеликими групками. Над їхніми головами. Печерою гуляло від луння, шелест тисячі хітонових крилець. Мій павадир посадив мене на той виступ і довго зі мною розмовляв. А потім ще раз і ще!» дід усміхнувся. По справжньому безтурботно, ніби він провів хорошого знайомого у гарну місцину помилуватися краєвидом, ніби не збирався попрощатися востаннє. Лишивши хлопця на краю чорної холодної прірви, сам на сам із страшним наміром. Гаразд, урвище знайдеш сам, більше я тобі не потрібен. Так само безтурботно кинув він. Зачекайте, попросив Томик, не зводячи очей з живих зірок. Я теж хочу поговорити, а урвище, мабуть, не сьогодні. Тоді запасайся папером. Просто так я сюди не полізу, особливо під час припливу. Злукавив поводир. Ось і все. Якщо вам сподобалась наша робота, ставте лайк та підписуйтесь на канал.